Доброго ранку, малята! Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Розпочинаємо день кольорових олівців.
Важко перебільшити, скільки радощів принесли ці неймовірні дерев'яні палочки дітям та дорослим по всьому світу. Важко і уявити, скільки цікавих персонажів та історій народили за допомогою кольорових олівців. А з чого складається зовнішня частина олівця? Уважно розглянувши, ми помітимо, що вона складається з дерев'яної оболонки, а всередині цієї оболонки знаходиться грифель, кольорова, кругла палочка з гострим кінцем.
Послухайте, малята, казку про кольорові олівці.
У коробці гарні нові, олівчики кольорові, одне одного штовхали, себе тільки вихваляли, сперечались і сварились, і ніяк не помирились, не могли ж все зрозуміти, кого більше люблять діти. Врешті стали малювати, щоб усім нам доказати, хто із них є яскравіший, і дітей усіх потішить. Ось червоний починає, нам черешні посилає, і сунички, і малинки, все смачненьке для дитинки. Тут помаранчевий ступає, апельсинами вгощає, мандарини пропонує, перевагу свою чує. Жовтий теж не відступає, нам лимони посилає. Сонця й теплого привіти дуже вже цінують діти. Ось зелений олівець трутиться тут на кінець. Огірочки, кабачки, творчість це його руки. Синій теж не відстає, хмарки холоду дає, що змогли усі малята покататись на санчатах. Фіолетовий зрадів, нічку на усіх навів, що змогло кожне дитятко в мирі лагідно поспатки. І ось так всі олівці потрудились, молодці, оцінили всі роботу, про дітей усіх турботу і нарешті зрозуміли, що у єдності їх сила. Кожен з них свій має дар, кожен має свій товар. Коли ж разом всі працюють, радість діточкам дарують.
Тож давайте, малята, трішки помалюємо, але будьте уважні, треба підібрати олівчик певного кольору.
Сонечко, яким олівцем розфарбуємо? Так, жовтим. А для жабки який потрібний?
Звичайно, зелений. А дельфінчик якого кольору? Правильно, синього. А для білочки який потрібний олівець? Так, помаранчевий. Баклажан яким олівцем розфарбуємо? Звичайно, фіолетовим. Пригадайте, якого кольору вовк? Так, сіренький. А для полунички який оберемо олівець? Молодець, червоний. А ось і шишка просить обрати її олівчик. Так, коричневий. Чудово.
Олівець зелений малював травичку, олівець оранжевий у траві лисичку, олівець блакитний небо голубе, а олівчик жовтий сонечко ясне. Олівцями можна не тільки малювати, а ще й з ними цікаво й пограти. Ми веселі олівці, наче сонця промінці, по паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм, тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. А після малювання, малята, не забувайте складати речі на свої місця. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!